Завдяки доказовій базі Служби безпеки України реальний термін ув'язнення отримав ексочільник незаконної в'язниці «Ізоляція», яку російські нацисти створили у тимчасово окупованому Донецьку. За даними слідства, зловмисник організовував та особисто брав участь у численних вбивствах і катуваннях викрадених українців на сході нашої держави. Серед потерпілих – місцеві учасники руху опору російським загарбникам. Контррозвідники Служби безпеки України затримали фігуранта на початку листопада 2021 року в результаті спецоперації у Києві, де він переховувався від правосуддя в орендованих квартирах. За матеріалами Служби безпеки України Шевченківський районний суд Києва призначив покидьку 15 років тюрми з конфіскацією всього майна.
The Shevchenkivsky District Court of Kiev sentenced the ex-head of the torture jail in temporarily occupied by the Russian Nazis Donetsk.